Добрий день, діти! Ми з вами потрапили в лісову школу. Погляньте на цей малюнок. Хто тут зображений? Так, правильно, діти, це в нас горобчик, снігур, грак, ворона, синиця, голуб. А як можна назвати їх одним словом? Правильно, діти, це птахи. Давайте порахуємо їх ланцюжком. Скільки всього птахів? Давайте разом почнемо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці, малята! Діти, я хочу запропонувати вам гру День-ніч. Коли я скажу ніч, ви всі закрийте очі. А зараз, діти, день. Погляньте, хто це у нас у лісі стрибає по деревах? Правильно, дітки, це білки. А порахуйте, скільки їх всього. Так, діти, правильно, білок всього шість. А тепер настала ніч. Закривайте очі. Діти, відкривайте очі. Подивіться уважно, наших білочок стало менше чи більше? Так, правильно, білочок стало менше. А скільки їх залишилось, порахуйте. Правильно, їх залишилось п'ять. А давайте з вами запишемо цю математичну дію за допомогою знаків та чисел. Спочатку скільки білочок у нас було? Правильно, шість. Тож ставимо цифру шість. Діти, для того, щоб позначити дію зменшення, ми використовуємо знак мінус, віднімання. Ми його ставимо, коли зменшується кількість предметів, коли ми щось забираємо, віддаємо, закреслюємо або з'їдаємо, або хтось убігає, улітає. Тож беріть карточку зі знаком мінус і ставте поряд з цифрою шість. Малята, скільки білочок зникло? Так, одна. Ставимо цифру один. Далі, малята, у нас знак рівняння. Ставимо його біля одинички. А тепер давайте ще раз порахуємо, скільки білочок залишилося на галявині.
Правильно, діти, білочок всього залишилося п'ять. Вийшов такий приклад. Давайте його разом прочитаємо. Від шести відняти один дорівнює п'ять. Ну що, малята, граємо далі. Зараз день. Подивіться уважно. Ведмежатка вийшли на прогулянку. Порахуйте, скільки всього ведмежаток? Так, правильно, їх всього чотири. Закривайте очі, настала ніч. Відкривайте очі, знову день. Діти, подивіться уважно, скільки у нас зараз ведмежаток залишилося? Так, правильно, три. Одне ведмежатко кудись заховалося. Давайте викладемо спочатку, скільки всього було ведмежаток. Правильно, чотири. Діти, ведмежаток стало менше чи більше? Правильно, менше. Значить, ставимо знак мінус або віднімання. Малята, скільки ведмежаток заховалося? Так, одне. Ставимо цифру один. Далі, малята, у нас знак рівняння. А тепер іще раз порахуйте, скільки залишилося ведмежаток. Правильно, діти, залишилося три ведмедика. У нас вийшов такий приклад. Давайте разом прочитаємо його. Від чотирьох відняти один дорівнює три. Молодці, малята! Малята, до лісової годівнички прилетіли синички. Порахуйте, скільки їх всього. Правильно, їх три. А тепер настала ніч. Закривайте очі. Малята, відкривайте очі. Порахуйте, а скільки зараз у нас синичок? Так, діти, їх всього дві. Їх менше чи більше? Так, їх стало менше. Давайте зараз запишемо цей приклад. Спочатку скільки синичок було? Так, три. Ставимо цифру три. Діти, пташок зменшилося чи збільшилося? Правильно, зменшилося. Значить, яка буде дія? Віднімання. Ставимо знак мінус або відняти. Малята, скільки пташок улетіло? Правильно, одна. Ставимо одиничку. Далі знак рівняння. А скільки синичок залишилося?
Так, всього залишилося дві синички. Давайте прочитаємо цей приклад. Від трьох відняти один дорівнює два. Молодці! Діти, подивіться на цю картинку. Їжачок восени заготовляє собі грибочки. Уважно порахуйте, скільки всього грибочків у їжачка. Так, правильно, їх всього п'ять. А потім йому дуже-дуже захотілося їсти, він взяв і з'їв один грибок. Давайте зараз викладемо цей приклад. Скільки всього грибочків було у їжачка? Правильно, діти, грибочків було всього п'ять. Грибів стало менше, коли він з'їв, чи більше? Так, грибів стало менше. Так який ми знак ставимо, якщо грибів стало менше? Правильно, діти, знак мінус або віднімання. А скільки грибів з'їв їжачок? Так, діти, їжачок з'їв один грибок. Далі ми ставимо знак рівняння. А тепер давайте іще раз порахуємо, скільки залишилося грибів у їжачка. Правильно, малята, залишилося всього чотири грибочка. У нас вийшов такий приклад. Давайте разом прочитаємо його. Від п'яти відняти один дорівнює чотири. Малята, а ось і зайчики вийшли в ліс на прогулянку. Давайте порахуємо, скільки їх всього. Так, діти, правильно, їх два. Малята, подивіться, один зайчик поплигав у кущики ховатися. Скільки зайчика залишилося? Правильно, один. Давайте складемо приклад. Було спочатку скільки зайчиків? Правильно, два. Викладаємо цифру два. Діти, зайчиків стало менше чи більше? Так, їх стало менше. Значить, ставимо знак віднімання або мінус. Скільки зайчиків сховалося? Так, діти, один. Значить, ставимо цифру один. Далі у нас знак рівняння. А тепер ще раз скажіть, скільки залишилося зайчиків?
Так, діти, залишився у нас один зайчик на галявині. Ось у нас вийшов такий приклад. Давайте разом прочитаємо його. Від двох відняти один дорівнює один. Молодці, малята! Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили на занятті. З яким ми знаком познайомилися? Так, діти, зі знаком мінус або віднімання. Коли ми ставимо знак мінус? Правильно, коли виконуємо дію віднімання, коли кількість предметів зменшується. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!